Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст маємо сьогодні. І, звісно, ну, всі вже набридло, що я кажу про піст. А чому набридло? Бо не знаємо ціну хліба. Хліба. Навіщо нам Марія каже про цей піст? Придумала. Ніхто не, не знає, а хто десь почув, той не хоче чого знати. Ну, бо постити хліб, вода, середа, п'ятниця. А чого так важко? Чого так важко постити сьогодні в сучасному світі? Навіть в молитві «Отче наш» кажемо, хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Не кажемо, айфон тринадцятий дай на сьогодні, зарплату в п'ять тисяч євро дай мені на сьогодні, квартиру, автомобіль дай мені на сьогодні. А, але в такій молитві, яку молимось, навіть вже не бачимо цінності. Ну що там хліб? А, кусок якогось лайна, не, не, не смачний, не, не це. А чому? Від зажерливості, від зажерливості наших сердець. Тому ми сьогодні і не бачимо ціни хлібу. Ми стоїмо в чергах за піцею. Дуже таку бачив картину в Неаполі і стояв також в тій черзі, не знаю, біля години, щоб потрапити в якийсь ресторан, де віддати мільйон за ту піцу. Не мільйон, але ну, двадцять євро. Наприклад, двадцять євро, які я даю на пожертву в, в Happy, не пам'ятаю, як організація там називається, Їжа Марії по-українськи, а що то там Food, Food of Mary, Healthy Food, де африканця можна годувати за двадцять євро рік. І бачимо, ну, такі, то той африканець за двадцять євро може їсти рік, дитина. Не пам'ятаю точно за двадцять євро або за сорок, але якась така смішна сума, якої вистачає в Африці прокормити рік дитину цієї організації. І, а тут стоять в черзі купа людей, щоб з'їсти піцу. Піцу. І, і з того бачимо такий не, ну, зачерствілість. Бо мені сьогодні потрібно те, мені потрібно сьогодні те, мені потрібно жити, витрачати, їздити, подорожувати. Ну, а хліб, а що то хліб? Хліб не має цінності ніякої. Сьогодні скажеш комусь про хліб, тебе заплюють <laughs> в кращому випадку, а так закидають каміннями.
Багато зараз мені почали писати, там, особливо там жіночка одна отчаяна, я буду дивитись священників, а не вас, бо ви заробляєте гроші, не буду вам. Слухайте, да дивіться <laughs> священників, не дивіться новини, я кажу. Дивіться священників, звісно, хай священники заробляють, ваші мільйони, які ви е, вкладаєте на ці перегляди, хай заробляють священники, я не проти. Бо я взагалі рекомендую священників отця Романа Братковського, отця Тараса Бровді, отця Тараса Гнатєва, не знаю, яких священиків вам ще. Багато знаю священиків, отець Роман Лаба, Христ... Християнська церква по-українськи, дуже файний канал. Дивіться, дивіться, я тільки за. Давайте їм свої мільйони, мільярди. Ну, хто що має, хто що має. Хай вони заробляють, звісно. Спробуйте заробити. <laughs> Ну, смішно, смішно, коли люди не розуміють, де є служіння, а де є робота, а, або де є щось інше. А з чого? Бо також з твердості свого серця дивимося. І мені навіть в Меджугор'ї, там деякі меджугорянці казали, що о, знімаєш пряму трансляцію на молитві і тобі гроші капають. Боже, кажу, да, які гроші? Я свої гроші витрачаю, щоб, щоб купити той інтернет, ваш інтернет туристичний, бо не можу купити місцевий інтернет дешевше, може якийсь той. А туристичний, картка п'ять євро, на неділю, на тиждень хватає, вистачає. І, і вони думають, що я на тому заробляю. Бо також дивля, дивимось, ми всі вже дивимось на те, що якщо людина щось зробила, то вона вже заробила. І справа в тому, що хтось пахає зранку до ночі за сто євро, а хтось ручку підіймає і вже рахує, що він мільйон має заробити. Теж зачерствілись. Та ж сама різниця між, між Африкою і Італією. Та ж сама. Там бідні нещасні, бо в черзі треба стояти за піцу. Ай-яй-яй, яке то горе. А там за, за ту суму, за ту суму, яку там посидіти тільки в кафе коштує п'ять євро, то вже може дитина три місяці годуватися. Неймовірно. Неймовірна, яка різниця просто в світоогляді, в світообміні. І сьогодні, що я можу вам пропонувати? Піст на хлібі і воді. Ну так, ну скажемо, не цікаво, не цікаво. А той дитині в Африці дати буханку хліба, о, ото благодать. Ото вона буде дякувати Господу. А ми вже ні, зажрались. Зажралися, зачерствіли. Бачимо світ очима, які нам пропонує сатана, які стандарти нам пропонує сатана, бо мусимо жити в тих стандартах, не нижче. Можна вище, звісно, вище завжди можемо, але не нижче. І, і в тому і полягає суть життя. Так і живемо, щоб бути на якомусь стандарті. Але про це говорить Марія. Марія нам каже, стережіться матеріалізму, модернізму. Для чого вона нам каже про цей піст постійно? Для того, щоб ми постили і насолоджувалися, і дякували Богу за цей хліб, який маємо сьогодні. Бо завтра, може, не будемо мати. Але ні, та що, будемо завтра мати, спокійно, навіщо? Коли не будемо мати, тоді будемо постити. Ну, також можна так подумати і собі, ну, дійсно, навіщо постити? Яка в цьому взагалі користь? Ну, а Марія, нам, Марія краще знає, яка користь для нас в цьому пості. Бо вона каже, я роблю те, щоб допомогти тобі. Допомогти тобі. Тому піст має велику користь, якщо правильно дивитись, з правильними очима і правильним серцем. І, звісно, якщо ти економиш двадцять євро на піці і їсиш хліб, то віддай ті, ті гроші людині в Африці і будеш благословенний. Благословіння не в тому, що тобі буде постійно падати, а в тому, що ти можеш прогодувати якусь людину за двадцять євро на рік. Неймовірно. Сьогодні у нас буде двадцять п'яте квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, любіть, моліться і свідчіть про мою присутність усім тим, які далеко. Своїм свідченням та прикладом можете наблизити серця, які далеко від Бога і Його благодаті. Я з вами заступаюся за кожного з вас, щоб ви з любов'ю та відвагою свідчили і підбадьорювали всіх тих, які далеко від мого непорочного серця. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія каже нам свідчити. А яке свідчення, якщо я хліб їм сьогодні там? Що там за свідчення? Велике свідчення, повірте. Особливо, коли це робить багата людина. Бо добре, коли бідна робить, то економить гроші, звісно. Мотиви. Мотиви завжди в грошах. Гроші, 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 гроші. Він робить відео, значить заробляє гроші. Він то, він молиться, значить заробляє гроші. <laughs> Боже. Мотиви, мотиви серця. Нас сатана так серця вже наші закалив, що ми в усьому бачимо тільки якісь маніпуляції, махінації, де б заробити гроші, бо самі постійно хочемо тих грошей. Гроші, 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 дай Боже, гроші, гроші. Не хліб нам насущний сьогодні потрібен, а гроші насущні дай нам сьогодні.
Може, перепишемо молитву «Отче наш» на сучасний світ, бо якось, якось не співпадає Марія, Господь і сучасний світ. Якось воно взагалі десь в різних дорогах іде. Вибачте, у мене сьогодні бажання тільки надягнути рюкзак і піти. І піти знову, як я пішов рік тому, півтора вже навіть. Знову заставити все і піти. Не знаю, чи Господь мене відпустить, але я би пішов. Пішов би просто по волі Божому, куди Дух Святий поведе. Неймовірно, неймовірне відчуття, коли немає в тебе тягарів. Один рюкзак, бо речі обтяжують, які ми нагромаджуємо, нагромаджуємо, потім і є нам як якір, який тягне до дна. Потім треба їх постійно проплачувати, десь хоронити, десь возити. Єй. Своїм свідченням та прикладом можеш наблизити серце, яке далеко від Бога і Його благодаті. Я з тобою, заступайся за кожного з вас, щоб із любов'ю та відвагою свідчив і підбадьорював всіх тих, які далеко від мого непорочного серця. І дуже важливо сьогодні Марія каже: Дорогі, дорога дитина, люби, молись і свідчи. Це є практика. Проста, написана не мною, нагадую, що не, не я пишу. І вона написана простими словами. Люби, молись і свідчи. Свідчи про мою присутність, про Маріїну присутність усім тим, які далекі. Що я і роблю, звісно. Ну, але, може, нікому це не потрібно. Ну, якщо Богу це теж не потрібно, то я з радістю перестану це робити. Ну, бо я не заробляю на цьому гроші. Мотивує мене не гроші. І дійсно важко знайти те робити, що я роблю безкоштовно. І я до, дуже вдячний тому, що Господь мені дав щось, що я можу робити безкоштовно і, і отримувати від цього радість, задоволення. Зараз важко щось знайти, що можна робити безкоштовно, бо завжди треба гроші, щоб були. Сьогодні молимось, свідчимо і, звісно, маємо намір серця любов, а не гроші. Будьте благословені, мир вам, радість з Гуманчі від святого Антонія. Па-па.